Привіт всім! Мене звати Аня, і я дуже щаслива вас знову бачити на своєму парфумерному каналі. Сьогодні підбірка моя буде трішки незвичайна, вона буде без флаконів. І мені б хотілося поговорити про осінні аромати, за моїм сприйняттям принаймні. От осінь тільки починається, а вже помітно змінилася погода, в нас стало прохолодніше, особливо це, звичайно, відчувається зранку, вночі, ввечері. І навіть саме повітря вже потроху змінюється, от воно вже інакше пахне для мене, щось в ньому є вже таке світле, але дещо мінорне. І крім того, що змінюється оця погода, температура, звичайно, ми змінюємо свій гардероб, ну і, відповідно, хочеться змінити трішки і парфуми, якими ми користуємося. Мені особисто хочеться все-таки ще, особливо от у вересні, схватити за хвіст те літо, що минуло, і хоч на трішечки ще на якусь мить його затримати, затриматися в цьому якби літньому моменті. Тому, мабуть, підсвідомо рука в мене тягнеться більше до фруктових і ягідних ароматів. От і всі приємності осені. Насправді, сонце заховалося за хмари, я чекаю вже півгодини, його нема. Вирішила все-таки дописувати відео зі світлом, як є, так що перепрошую, що воно так помінялося. Але нічого наразі не можу з цим зробити. Повертаючись до нашої розмови про ягідні аромати, почала б, почала б з вишневих, з ароматами про вишні. І тут хотіла б показати пробник, який мені нещодавно дістався в Дугласі. Це La Nuit Tresor Intense від Lancôme. І ось цей парфум якраз про вишні. Вони тут мигдальні, з мигдалем, через те здаються такими трішки лікерними. Тобто такі лікерні вишеньки, знаєте, як, з, як вишні в шоколаді, от щось таке солодке і змішані з трояндами. Троянда потім дає трішечки такої помадності. Красиво звучить, мені подобається. І це новинка дві тисячі двадцять другого року, тому хто ще не пробував, можете спробувати, а раптом вам сподобається. Як на мене, це досить непогана версія, ще одна версія всім відомого Трезору від Lancôme.
Ще одна вишня, про яку я мрію, це насправді не вишня, а Tobacco Vanille від Tom Ford. Не знаю чому, для мене це така підкопчена, димна, кальянна вишня. Можливо, інколи там проскакує і табачне листя, або ось цей кальянний табак саме. Також там є ваніль, є солодкуваті ноти, але в першу чергу для мене це аромат, напевно, про е, вишні. Він мені дуже подобається. Для мене він звучить просто неймовірно красиво і глибоко, і справді якось так по-осінньому. Мрію собі, мрію собі придбати цей парфум і носити його якраз восени, взимку, можливо, осінню вже трішки пізніше або восени на вечір. Мені здається, він буде просто фантастичним. На сьогодні в мене є невеличкий відливант, який мені дістався в Сефорі при покупці атомайзеру. До речі, така була в них дуже класна акція. При покупці атомайзеру можна було його наповнити, там було, здається, п'ять мілілітрів будь-яким парфумом, і я вибрала Tobacco Vanille Tom Ford. Кайфую, бережу і сподіваюся таки його собі купити у повному розмірі колись. Продовжуючи червоно-рожеву тематику, скажу кілька слів про Baccarat Rouge п'ятсот сорок. Так, я люблю цей парфум, і для мене він найкраще звучить саме в таку от трішечки прохолодну погоду або ввечері. Для мене це просто такий величезний-величезний кошик стиглих ароматних суниць, які я з задоволенням носила і планую продовжувати носити також восени, особливо десь на прогулянки, в більш таку вітряну погоду і також на якісь вечірні виходи. Після суниць кілька слів скажу про малину. Дуже класну малину можна знайти у версії Angel Nova від компанії Mugler. Також мені особисто останнім часом дуже подобається малинка від Juliette Has a Gun у парфумі, який називається Mmm. Думаю, цією назвою парфум... парфумерний дім намагався показати, який смачний і приємний цей аромат. Тут дійсно малина дуже смачна, вона навіть гурманська спочатку, бо вона перемішана з ваніллю і навіть карамеллю.
Потім, правда, все вже не так банально. Тут додається багато троянди, з'являється певна помадність в аромату, а потім ще й пудровість, бо також з'являється багато ірисів. Мені подобається, я буду далі тестувати і вам також раджу спробувати, якщо ще не знаєте цього аромату. Ще одна класна малина є у старого і доброго дому Dior в ароматі Miss Dior Absolutely Blooming. Тут вона в компанії смородини, ще і гранату. Троянди там теж є, ну, тобто такий дійсно ягідно-фруктовий, насичений, солодкий, можна сказати, джемовий такий аромат. До речі, якщо ми вже говоримо про гранати, то я десь читала, що ботаніки вважають їх ягодами, а не фруктами. Тому маю повне право включити парфум з гранатами в цю свою ягідну підбірку. І це буде Ейфорія від бренду Calvin Klein. Я говорю про класичну версію парфуму. Тут це такі темні, мегасоковиті, терпкі гранати, які лежать десь поруч з такою ж перестиглою хурмою, разом з якимись абстрактними темними квітами, ну, як каже Фрагрантіка, це орхідеї. І все це знаходиться на такому різьбленому, красивому столику з червоного дерева махагоні. Дуже люблю цей аромат і планую продовжувати ним користуватися восени цього року. Ось так плавно ми переходимо від рожевих і червоних ягід до синіх, темних, чорних. І тут хотілося б згадати аромат, який, мабуть, є найяскравішим і найпопулярнішим представником саме темних ягід в парфумерії. І це аметист від компанії Lalique. Тут просто вже ягідна вечірка. Тут є і смородина, і ожина, і чорниці, і навіть шовковиця. Це все, звичайно, приправлено трояндами, мускусом, тут також є чорний перчик. Дуже цікавий аромат, він і влітку чудово звучить, навіть освіжаюче, я можу сказати. Ну і от я думаю, що він, мабуть, і восени, принаймні спочатку, коли тепло, міг би досить непогано звучати і нагадувати нам про літні ранки десь в садку або на лісовій галявині. І останній аромат, про який я скажу сьогодні, він також на тему ожини. Якщо вам хочеться поласувати такими кисловато-солодкими терпкими ягодками, то раджу спробувати Signorina Misteriosa від Salvatore Ferragamo.
Це дуже приємний, дуже солодкий, такий ожиновий мус. На цьому мій маленький список ягідних ароматів закінчився, але я впевнена, що у вас є свої варіанти, і буду вам дуже вдячна, якщо ви зі мною ними поділитеся в коментарях, бо я ще й досі в пошуку якихось цікавих ягідних, от вишневих, можливо, парфумів на осінь, особливо на вересень, жовтень. Буду вам дуже вдячна. Також буду вдячна за лайки, якщо вам сподобалося це відео. А якщо ви ще не підписані, то, будь ласка, підпишіться на мене, мені теж буде дуже приємно. Сподіваюся знову зустрітися з вами зовсім скоро на своєму парфумерному каналі. Па-па!